Фу, друзі, як у вас минули вихідні? Напишіть, будь ласка, свою історію в коментарях. Хочу до вас сьогодні звернутися з такою інформацією. Знаєте, не робив ці, через цілі вихідні, на інстаграмі я своєму зазначав, що не буду робити відеоматеріалів, у зв'язку з тим, що я вважав, що вам потрібно відпочити від негативної інформації, бо, як казав Кузьма Скрябін, що треба зробити, щоб перестати взагалі нервуватися і переживати за те, що коїться зараз у світі, в тому числі в Україні чи в Польщі, а ви знаєте, агресії є дуже багато. І він сказав так: на сім років виключити абсолютно всі новини, телевізори і так далі, і тоді ви почнете жити спокійно. Це я цитую його слова. Хтось мені почне писати зараз, як в Фейсбуці чи Інстаграмі писав, що я не маю такого права коментувати, хтось приватні повідомлення навіть кидав. Проте я вважаю, що ми можемо цитувати будь-яких людей, кого вважаємо за потрібне. Адже для мене Кузьма, Кузьма Скрябін є насправді великим патріотом, великою людиною з великої букви, якої, на жаль, не стало. І по сей день ми не знаємо, по якій причині. Є різні версії, проте вірити ми в них не можемо, тому що нам їх можуть продавати. І так продають нам це все по телевізору, по соціальних мережах. І є люди, які не вміють аналізувати інформацію, і їм в одне вухо влітає, а в друге вилітає. І вони просто розказують ту інформацію далі, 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 далі. А от пам'ятаєте, друзі, була така ситуація у Вроцлаві чи Легніці, я вже не пам'ятаю точно, де жінка обкрадала своїх мешканців, яким здавала кімнати. Ну і, звісно ж, дівчина, яка з дітьми проживала в цій кімнаті, вона подала заяву на те, що ця власниця привласнила кошти і ще багато речей приватних. Ну і, звісно ж, ця жінка одразу втекла з Польщі в Україну. І чоловік, як то кажуть, погане слово, напевно, але я таки скажу, розхльобував ту всю ситуацію і міняв машини, мені така відомо, і навіть мені прислав на мою адресу, там де моя діяльність зареєстрована, лист. Ну, це я назвав би його погрозою, не погрозою, не знаю, прохання, напевно, усунути цей відеоматеріал з тих соціальних сторінок, на яких я його виставив. Ну, або також ще я повинен заплатити певну кару за висвітлення чужого візерунку, де я неправду висвітлив у своїх фільмах. Проте чітко на відео було видно, як жінка собі заходила без проблем в кімнату і робила все, що вона захотіла. Пам'ятаєте цей фільм? Ну і, звісно ж, хочу вас розчарувати, друзі. Тому що ця справа була програна, і люди, у яких привласнили кошти, вони не зможуть отримати компенсації жодної, тому що жінка поїхала в Україну і все по справі. Так мені пояснив хлопець дівчини. Ну і, звісно ж, він ще звернувся до мене за допомогою. От ви можете побачити довідку від Миколаївської обласної дитячої лікарні. І е, тут, друзі, вписаний діагноз дитині, і вона потребує зараз хімії. Я хочу вам залишити номер телефону до людини, яка вам все зможе пояснити. Дитині просто приписали, що от я не лікар і не маю медичної освіти, лімфопроліферативне ураження четвертого ступеня. Дорогі лікарі, ви знаєте, що це таке? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От дівчинка реально потребує допомоги. І Її близькі люди створили посилання, з допомогою якого ви можете підтримати їх, тому що от зараз десь буде перша хімія, і їм вже потрібно терміново кошти, а ви знаєте, що просто так кошти ніде знайти не можна. Я з своєї сторони можу сказати одне, що я маю можливість сказати публічно, от допоможіть, і ваше завдання – це допомогти. Ну і, звісно ж, її близькі люди будуть вам дуже вдячні за допомогу. А тепер, друзі, переходимо до самих наших новин. Тому що я завжди з вами відвертий і хочу вам сказати, що я далеко не задоволений тим, що роблять польські фермери. Наприклад, вони блокують абсолютно всі кордони між Україною та Польщею, та Польщею і Україною. Тобто в обидва напрямки вантажівки не можуть собі нормально переїжджати. Проїжджають декуди одна в годину, а декуди три-чотири в годину. Це недобре, правда? Тому що ви чули з моїх відео, що від першого квітня піднімається податок ВАТ на овочі, фрукти, молочні продукти, м'ясо, пшеничні продукти. І це все пов'язано з тим, я думаю, що ціни піднімуться із-за того, що польські фермери блокують всю Польщу. А нагадую, двадцятого березня, за два дні, бо ми сьогодні маємо вісімнадцяте, буде заблокована абсолютно вся Польща, як повідомляють нам польські фермери. І це пов'язано з тим, щоб урятувати польську господарку, польське сільське господарство, яке страждає від надмірного надпливу із України, Білорусі і Росії продуктів харчування і не тільки сільськогосподарських продуктів. Знаєте, друзі, я далеко в це вірив, вірив і розумію польських фермерів, проте не так все просто, як ми собі можемо уявити. От у мене питання до вас, можливо, ви мені підкажете, чому дві знімальні групи з двох різних видань, які знімали на польсько-білоруському кордоні матеріал про те, що вони, поляки, Польща, Польща далі продовжує обмінюватися торгівлею між Росією та Білорусією, попри те, що ніхто цього не робить і ніби існує заборона, е, різні санкції і так далі, але торгівля відбувається, ми навіть бачимо по різних графіках зрости, зріст цієї торгівлі за останній рік. Чому це все відбувається, попри те, що в Україні війна, Польща підтримує Україну, і так само ті ж самі фермери підтримують Україну, щоб вона виграла, тому що всі ми знаємо, якщо Україна паде, то все прийде до Польщі, і Польща так само втратить свої території. Ні для кого це не секрет, і ми це постійно чуємо по телебаченню, в соціальних мережах і так далі. Але я хочу вам зачитати дві новини, які сьогодні мені потрапили, знову ж таки, напевно, неспроста, а для того, щоб я вам їх передав. Отож, друзі, у Латвії скаржаться, що російські овочі везуть через Польщу. І не просто везуть, друзі. Ніхто ж не хоче афішувати, що це російські овочі. Російські овочі до Латвії часто потрапляють через Польщу, що знижує обсяги місцевих продажів і їхню вартість. Про це заявив генеральний директор Латвійської асоціації сільськогосподарських кооперативів Реланд Фел... Фелдаманіс. І, звісно ж, це не проста людина, не простий фермер.
Сказав це. І, за його словами, використовують дві схеми. Польща. Перша – це польські постачальники возять російську продукцію і продають її в Латвії, вказуючи Польщу як країну походження. Ви задумайтесь тільки. Але Польщі це не далеко не останній такий приклад, тому що в Польщі, ви знаєте, в багатьох супермаркетах виробники, не знаю, з інших країн, а зазначається, коли от ми бачимо ці маленькі штрих-коди, на яких написаний цінник і країна походження, написано край походження Польська. А це далеко не так. І ми чули ці гучні всі справи, друзі, по телевізору і по соціальних мережах, і нікому нічого немає, заплатили штраф і поїхали далі. Але скільки людей за той час купили ці продукти харчування, і не тільки, їх просто маса. І нікому жодної справи до цього немає. І знову ж таки, в цей спосіб в Латвії продається це все. І ні Росія, ні Білорусь не має жодного відношення до цього, а тільки Польща. І польський ринок ніби росте. Другий варіант, друзі, що роблять імпортери? Возять фрукти та овочі з Польщі, реєструючись як невеликі компанії, неплатники П Д В так звані, з невеликим оборотом, фактично утримуючи двадцять один відсоток від ціни продажу. Латвійські ж виробники з оборотом понад п'ятдесят тисяч євро, вони ж платять двадцять один відсоток П Д В. І самі розумієте, що бюджет не, не недоотримує цих двадцять один відсоток від тих поляків або ж не поляків в лапках, які привозять цю продукцію до Латвії. І Латвійська продовольча ветеринарна служба Пі Ві Ді, вона отримала скаргу про те, що таке відбувається, і латвійський ринок досить е, терпить великі, е, так скажімо, конкуренцію. І провели перевірку, де одна з десяти компаній, вона дійсно має продукти, оці, наприклад, огірки з Росії чи Білорусі. Ну і що вони кажуть на це? Тому що російський і білоруський не продається просто. Тому вони от так маркують польським, польськими брендами Польщі, те, що Польща це все вирощується і продають на латвійському ринку. Така проста, друзі, арифметика. І знаєте що, я впевнений, що ніхто не буде покараний. Просто ці маленькі компанії закриються і вони жодних збитків великих не понесуть. І це все, як то кажуть, реєструється на стовпчиків, які потім просто так ні до чого не приводять. Наступне, друзі, що ми ще маємо? Наша українська прикордонна служба нещодавно затримала незак-, за незаконне ввезення автозапчастин російського виробництва, увага, з Польщі. І автозапчастини, що були виготовлені у Росії, намагалися ввезти з України з Польщі. Прикордонники вчасно завадили ввезенню контрабанди. Ну, хоч на цей раз. Як розповідають прикордонники, партію автомобільних запчастин везли три вантажівки через українсько-польський кордон. Під час проходження контролю водії повідомили, що везуть вироби з чорних металів та запчастини, які виготовили в Китаї. Проте охоронці кордону разом з митниками виявили понад дев'ятсот штук автозапчастин маркування Російської Федерації.
І наразі запчастини вилучили експерти, підраховують їхню вартість. За цим фактом складено, складено протокол, складові, складові до авто загальною вагою чотири тони вилучили працівники митниці. Їхню вартість буде встановлено додатково. І знаєте, що мені найцікавіше? Що взагалі на фотографіях, в яких розміщені ці пости, не позначено, які таблиці реєстраційні мали автомобілі вантажівки, які провозили цей, ці автозапчастини. Тому що подекуди ходять чутки, що деякі польські е, компанії, вони безпроблемно перетинають кордон. В який спосіб вони це роблять, мені невідомо. Там також працюють і українці, українські, українці водіями в цих компаніях. Можливо, хтось із них зголоситься. Щодо, друзі, до речі, водіїв. Можливо, хтось із вас дивляться мої матеріали із захопленням і додивилися до цього моменту, тому що не всі це роблять, бо я комусь нудний, можливо. Але я дякую вам за те, що ви не дивитесь мене, якщо ви не дивитесь. А якщо дивитесь, ну то теж супер. Хейтерам також дякую, тому що ви моє паливо, яке не дає мені заспокоїтися, знімати, перестати знімати контент. Отож, друзі, хочу вас спитати, дорогі водії, або ж родичі, близькі, знайомі, товариші водіїв, які зараз стоять на кордонах. Яка там ситуація? Чи потрібно вам гуманітарну допомогу? Тому що я скажу так, вчора до мене зателефонували з однієї фундації з Кракова, назвати не буду її, щоб не рекламувати, ну, з тих чи інших причин, тому що вони мені не дозволяли цього робити. Отож, хочу вам сказати, що вони мали там велику кількість гуманітарної допомоги, яка була призначена для водіїв-далекобійників. І знаєте, що мене найбільше так вбило, що я зробив сторіс на Інстаграмі, Фейсбуці про те, чи хтось має в Кракові бус, щоб довести цю допомогу, і ніхто не відізвався. Ну, це мене шокувало. У мене самого немає буса, у мене тільки автомобіль, але він таку кількість гуманітарної допомоги не довезе. Ну і те, що було це вечором, а можливо сьогодні понеділок, то не знайшлося людей, що в такий короткий термін могли, могли б дати буса або ж поїхати, хоч я казав, що заправляють в одну і в другу сторону. Ну, але менше з тим, я хочу почути вашу оцінку. Чи потрібно організовувати якусь гуманітарну допомогу і вести на кордон? От це я хочу почути від вас. Бо двадцятого березня будуть заблоковані абсолютно всі повіти і гміни. Ви не зможете завести до школи своїх дітей, przedszkola чи жлобка, і самі ж поїхати на роботу. Подекуди так говорять фермери. Я вже вам про це говорив в попередніх випусках, і я буду слідкувати за цією всією ситуацією. Те, що зараз відбувається в Польщі, мені дуже і дуже сильно не подобається. Я закликаю вас, колег-блогерів, будь ласка, не сійте паніку між українцями та поляками, тому що це досить і досить боляче чути. І я не можу просто висвітлювати цих роликів, коли хтось із поляків або ж хтось з українців на поляків, от одні на одних доїжджають, наїжджають. Я прошу вас згадати, як почалась війна, і порівняти це з сьогоднішнім днем. Все помінялося, і все може знову помінятися в кращу сторону. Тому давайте не руйнувати ці відносини. І Старатися не нагніта, не нагнітати цієї ситуації. І я сподіваюся, що ви мене почуєте. Тому я радий за те, що ви зі мною, за те, що ви мені довіряєте. Я буду вам висвітлювати тільки правдиву інформацію. Можливо, рідше, можливо, частіше десь, можливо, з хайповими назвами, хайповими назвами. Ніс просто вже заткало і немає сил говорити. Тому я на цьому буду завершувати вже, друзі, свій е, матеріал, тому що я його вже записую, напевно, четвертий раз. І для того, щоб точно вам передати всі свої думки, тому я записую його в четверте. І сподіваюся, що ви поділитеся мені реальною інформацією, що там діється на кордоні, тому що в Німеччині не пускають в Німеччину взагалі жодного транспорту, окрім пожежних, пожежних е, кареток і, і, і поліції, і прикордонної служби. Все інше повністю блокується. Отака ситуація, друзі, на польсько-німецькому кордоні. Бо я вже навіть не пам'ятаю, чи я це згадував. Напишіть мені, будь ласка, бо це й була тема мого випуску.